Традиційно базовим першим кроком в кожному макіяжі є праймер. Без основи це як без нижньої білизни. Ти щось одягаєш на себе, а форми не тримає. Тому, щоб ваше личко і макіяж тримало форму, не пропускайте цей етап. І я його наношу пальчиками. Уявляєте, просто беру ось таку частину шовку, розподіляю його по два пальчиках, наношу круговими рухами на щічки, прохожусь по носику, прохожуся на підборіддя, обов'язково не забуваю про свою зморщичку на чолі. І тоді ось так розношу по краям личка. Що я відчуваю під руками? Чистий шовк. Що я відчуваю цілий день? Легкість, свіжість і розуміння того, що мій макіяж буде саме там, де я його нанесла, і буде триматися ідеально цілий день. Тому не обходіться без цієї нижньої білизни, яка називається праймер, має SPF 15, ніжну шовкову структуру і взагалі це просто саме той помічник, який робить ваш макіяж сяючим.